Вівторок, двадцять восьме травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Вечір пам'яті полеглих випускників влаштували у Хмельницькому ліцеї номер три імені Артема Мазура. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року за Україну загинули восьмеро колишніх учнів. На захід запросили родини полеглих. Вони ділилися спогадами про героїв.
Хлопці про нього казали, що він був дуже людяний командир, він був чесний, він був справедливий. От то, що він завжди їм допомагав, незважаючи на те, що він на свою посаду, він просто вдягав навіть гумові чоботи, він копав ті траншеї, копав, ну, все, що можна було робити, то він робив. Дома він був зовсім інакший. Дома він взагалі був спокійний, він був дуже добрий. До дітей, я більшість могла там на дітей крикнути, щось мені не так, а він був дуже добрий. Взагалі не було такого, щоб щось діти вчудили, все буде добре, все добре. Тобто він був безвідмовний.
Ми всі гордимося цими учнями, нашими випускниками. І е, щорічно ми вже, в нас традиційно на День героїв ми запрошуємо сім'ї і проводимо заходи, пов'язані із данню пам'яті наших героїв.
Понад тридцять тисяч євро на трансплантацію кісткового мозку потребує студент Хмельницького політехнічного коледжу Олександр Кляшторний. Хлопець бореться із раком крові. На збір коштів є лише місяць. Аби підтримати Олександра Кляшторного, близько двадцяти студентів політехнічного коледжу сьогодні вранці здали плазму. Грошову компенсацію, яку їм виплатять, передадуть хлопцю на лікування.
У нас у Хмельницькій політехніці навчається хлопець Олександр. Він студент третього курсу, він бореться з раком крові. І наразі він вийшов із ремісії, і він потребує дороговартісної операції у Німеччині, пересадки кісткового мозку. І вартість операції понад тридцять тисяч євро, і ми вирішили, адже не у всіх студентів є кошти, хтось хоче більше залучити, і вирішили таким здати плазму і компенсацію перерахувати на рахунок батька. Якщо я не помиляюсь, вісімсот мілілітрів плазми – це щось там триста сорок гривень, але я поспілкувалася з працівницями плазма-центру, тому вони порадили зареєструвати через акцію «Приведи друга», тобто за кожного ще буде плюс п'ятсот гривень, і це біля вісімсот гривень в середньому за плазму одну. І, в принципі, це якщо там біля двадцяти учасників, то сума вийде непогано. Я вважаю, що це справа кожного, відповідальність долучатися, адже ніхто не знає, що може бути з нами завтра, якщо ми будемо байдужі до всього.
Близько півсотні осіб відвідали безкоштовні скринінгові огляди у медичному центрі «Карітас». Їх здійснювали сімейні лікарі. За допомогою дерматоскопа перевіряли родимки та папіломи у пацієнтів, аби переконатися, що новоутворення на шкірі не злоякісні. Тиждень медичних оглядів оголосили до Дня діагностики меланоми в Україні.
Отримала таку можливість про те, що можна пройти обстеження і обстежити свої родимки. Ніколи насправді цього не робила, знаю, що потрібно, але ну, через роботу завжди якось відкладаєш, відкладаєш на потім, відкладаєш на відпустку і все одно не знаходиш того часу. А родимок у мене насправді дуже багато. І сьогодні перевірила, мені сказали, що все добре, себе заспокоїла.
Шкірні проблеми, які виникають в людини, це більше вторинні проблеми. Тому шкіра показує, що є якісь висипи, якісь алергічні реакції, папіломи в тому числі. Сонцезахисні вони не просто захищають, вони ще й забезпечують зневоднення шкіри. Тобто шкіра не так швидко випаровується, залишається, рідина вся залишається в клітинах, і це, це дуже добре. Це по-перше. А по-друге, сонячне проміння, воно і є, в принципі, проблемою, яка може провокувати виникнення якихось і доброякісних, і злоякісних утворень шкіри.
Панувати іспанську запрошує мовна школа «Ола». Безкоштовний літній інтенсив організовують для дітей військових та ветеранів, вимушених переселенців та дітей з малозабезпечених сімей віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Вивчатимуть мову з нуля і протягом літа планують опанувати рівень А один. Стартує курс першого червня. Заняття відбуватимуться тричі на тиждень. Анкету можна заповнити на сайті мовної школи.
Іспанська мова є, якщо я правильно пам'ятаю, вона друга за популярністю у світі за кількістю носіїв мови. Друга за кількістю носіїв мови. Тому що двадцять дві країни офіційно говорять цією мовою. Тобто, якщо ми дивимося Південну Америку, це всі країни, окрім Бразилії, трьох маленьких країн поруч. Це вся Центральна Америка, це Мексика, ну і в самих Штатах це друга за популярністю мовою. Тобто, якщо ви знаходитесь у Флориді, я там була, тому я вам чесно скажу, є більший шанс, що ви будете спілкуватися іспанською, ніж англійською. Там взагалі іспанська виходить на перше місце. Знання мов, воно нам завжди допомагає, незалежно від того, в якій сфері ви своє життя, ну, з якої сфери ви своє життя будете поєднувати. А, тому що це починаючи від елементарного туризму, коли ми хочемо відпочити. Якщо ви знаєте мову, ви в тій країні себе почуваєте зовсім по-іншому. А, і закінчуючи тим, що в професійній діяльності а, ви також зможете завжди її використовувати. Тобто навіть якісь першоджерела а, читати на тій чи іншій мові. Всіх, кого зацікавило, просимо реєструватися в нас на сайті. Ви заповнюєте анкету, вказуєте, що вас цікавить іспанська мова, і тоді на наступний день наш методист вам телефонує і вже записує вас в групу.
Хмельничан закликають вступати до кібервійська. В рамках проєкту «Брама» кожен, хто має доступ до інтернету, може боротися з окупантами на інформаційному фронті, а саме блокувати ворожі канали у соціальних мережах та месенджерах. Саме через них росіяни розповсюджують пропаганду та ІПСО. Як стати учасником проєкту, який об'єднав уже понад сто п'ятдесят тисяч небайдужих українців, розповіли кіберполіцейські.
Він був запроваджений з метою боротьби з ІПСО нашого ворога, це ворога Росії. Ми не займаємося саме там дедосом, не потрібно мати якихось супернавичок чи навичок айтішника, комп'ютерщика. Ми залучаємо небайдужих громадян, які мають при собі телефон, якийсь комп'ютер, планшет, доступ до мережі інтернет і мають буквально декілька хвилин часу для того, щоб скаргами, різними посиланнями могли заблокувати саме джерело витоку цієї інформації. Під час проекту «Брама» користувачами було поширено близько ста сімдесяти тисяч лінків щодо джерел поширення ворожої інформації. І майже тридцять тисяч джерел інформації було вже заблоковано. Самими такими популярними і відомими проектами це там були такі ютуб-канали, як П'ятий канал, Вечірній Ургант, ен те ве, Росія двадцять чотири, Росія один. З інстаграм-сторінок був заблокований Соловйов навіть.
Гендерний профіль області презентували у Хмельницькому. Це інформаційно-аналітичний документ, який стане основою гендерно чутливих програм розвитку Хмельниччини. Дослідження відмінностей прав та можливостей жінок і чоловіків в різних сферах тривали кілька місяців. Зокрема, виявилося, що в оплаті праці розрив становить понад двадцять п'ять відсотків на користь чоловіків. А на державному рівні немає програм перекваліфікації жінок на умовно чоловічі професії. Гендерний профіль області підготували в рамках проєкту Українського жіночого фонду.
Наш проєкт, який називається «Її сила. Підтримка жінок України в часи війни і відновлення», він також спрямований на вирішення проблем гендерно обумовленого насильства, домашнього сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Ми також будемо оголошувати програму грантів, але це буде десь липень, кінець червня, великі гранти, три-чотири гранти на двадцять дві тисячі доларів. Я думаю, що це будуть підтримані такі більш системні рішення.
Гендерний профіль передбачав дослідження за декількома показниками. В першу чергу це питання були пов'язані з демографією регіону, це були питання пов'язані з економікою регіону, доступності до працевлаштування, це були питання освіти, це були питання медицини, соціальних послуг, розподіл гендерний.
І також це були питання доступності до прийняття рішень, мається на увазі участь жінок у прийнятті рішень на рівні органів публічної влади. Ну і, власне, питання, в першу чергу, питання пов'язані з гендерно зумовленим насильством, сексуальним насильством і домашнім насильством.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!